Справа, де передбачено позбавлення волі довічно, за клопотанням обвинуваченого справа може слухатися в складі двох професійних суддів та трьох присяжних. Присяжні в Тернопільській області сформовані, відбулися засідання районних і міської Тернопільської ради, де обрані присяжні від одинадцяти, це в Бережанському районі, десять в Збаразькому, Зборівському і найбільше в Тернопільському, в місті Тернополі, тридцять осіб обрано присяжними. Вимоги до присяжних виписані в п'ятдесят дев'ятій статті Закону про судоустрій і статус суддів, хто може бути присяжним. Особи, яким виповнилося тридцять років і до шістдесяти п'яти років, і не можуть бути присяжними обмежено дієздатними, недієздатними, які мають психічні захворювання хронічні, що перешкоджають виконанню обов'язків присяжного, які мають незняту, непогашену судимість, і ряд категорій осіб передбачено прямо в законі, що не можуть бути присяжними. Народні депутати, члени, члени Кабінету міністрів, судді, прокурори, працівники внутрішніх справ, працівники апарату суддів, державні, державні службовці, адвокати, нотаріуси. Також зазначено в законі, що особи, які не володіють державною мовою, також не вправі бути обрані присяжними.